Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, в кожну хату, в кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія Пресвятая сина в яслах сповила. В небі зірка золотая людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Вся Україна співає. Нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо зі славним Господнім Різдвом.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла в різдвяні свята, щедрі і веселі.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра Воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі спокій, спокій, мир на землі, людям добра воля.
Зі світлим Різдвом вас вітаєм!
Бажаєм від краю до краю здоров'я та мирного неба.
Хай справи вдаються як треба.
Хай світлою буде дорога.
Хай гетьман оминає тривоги.
На серці хай радісно буде.
Хай мир і добро будуть всюди.
Нехай у вашій домівці радість панує, Христос рожденний мир вам дарує.
Бажаєм мудрості і сил, щоб кожен день уже сьогодні лиш тільки радість приносив.
Ось і завершується цей непростий рік, рік випробувань, втрат, але водночас рік незламності, єдності та віри в перемогу.
Кожен із нас став частиною великої історії боротьби за свободу. Кожен із нас – герой на своєму фронті.
Новий рік – це свято, сповнене чудес, радості та сподівань на краще.
Дорогі педагоги, дякуємо вам за вашу невтомну працю, мудрість і терпіння. Ви надихаєте нас кожного дня.
Любі батьки, дякуємо за вашу підтримку, любов та турботу. Це найбільший скарб для дітей та школи. Дякуємо вам!
Нехай мрії обов'язково здійсняться в новому році.
Нехай Новий рік принесе ще більше успіхів, віри в себе і визнання наших зусиль.
І нехай у ці дні кожен відчує себе героєм новорічної казки, сповненої любові і доброти.
Зустрічайте Новий рік з посмішкою, надією і впевненістю у завтрашньому дні.
Ми одна велика родина. Нехай нас об'єднують добрі справи, любов та взаєморозуміння.
З Новим роком! Нехай новий 2025 рік буде для нас радісним, успішним і сповненим чудес для всіх нас.
Дорогі друзі, з Різдвом Христовим, з Новим роком, усіляких нам гараздів, перемоги, щастя і нехай нам буде удача.